Виконуємо вправу 12.1 до параграфа 12 за підручником інформатика 9 клас авторів Казанцева Стеценко 2022 року випуску. Відкриємо файл, який нам надали автори підручника з іменем вправа 12.1. Під час виконання вправи будемо використовувати табличний процесор Excel 2021. Нам потрібно підрахувати кількість класів в паралелі та кількість класів кожного профілю. Як бачимо, якщо в нас є клас деякої паралелі та профіля, значить в клітинці є кількість учнів. Якщо слеш – це поділ по групах. Отже, є в нас клас ось тут, ось тут і ось тут, а ось тут немає. Тобто нам потрібно просто підрахувати кількість заповнених клітинок, тобто не пустих клітинок, в даному діапазоні. Для цього скористаємося функцією COUNTA. Виділимо клітинку F3, перейдемо на вкладку Формули та в групі Статистична відкриваємо інші функції, знаходимо функцію COUNTA. Якщо у вас російськомовний інтерфейс, то дана функція буде називатися счет 3. Виділяємо цей діапазон та натискаємо ОК. Бачимо, все добре. Тепер для того, щоб знову не писати ось тут дані функції, скористаємося автозаповненням. Наведемо вказівник миші на нижній правий куток виділеної клітинки, щоб курсор миші став як чорний плюсик, затиснемо ліву кнопку миші та протягнемо вниз. Все добре. Ось тут у нас якесь повідомлення. Це воно просто вважає, що, можливо, потрібно виділити ще ось цю клітинку. Ну, але все добре. І аналогічно ось тут. Тільки діапазон виділяємо ось цей. Підраховуємо кількість непорожніх клітинок. І використовуємо автозаповнення. Бачимо, все добре. Тепер збережемо файл у власній папці. Файл зберегти як. Зберігаємо з тим самим іменем. Зберегти. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!